Ну що ж, ми готові розпочати створювати музику. Сьогодні ми скачаємо семпли, я це все покажу, і почнемо склеювати наші перші простенькі треки. Всім привіт! З вами Григоріо, студія Грім. Ну і в першу чергу хочу запросити вас на менторство. Анкеточка дві-три хвилиночки, і ви з нами, ви можете задавати запитання, а також задавати теми, які вас цікавлять. Посилання на форму буде під відео. І тепер ми переходимо до Google. Якщо ввести ось такий напис Free Sample Packs, да, нам прорекламують Splice, це дуже відомий сайт. Тут навіть є чотирнадцятиденна тріал-версія, дуже корисно, багато хто користується ним. На щось подібне, як він, схожий LANDR, але ми сьогодні хочемо просто скачати пек, да, і почати працювати. І тому я вам рекомендую саме оцей сайт Cymatics еф ем, я його вже відкрив. І дивіться, що ми тут бачимо.
У нас тут буде достатня кількість семпл-пеків, а також різні плагіни, це все безкоштовно, можна встановити. Обираємо, наприклад, будь-який, вводимо сюди наше ім'я або нік, нехай буде Grim двадцять двадцять чотири. І також сюди додаємо наш імейл, саме туди прийдуть наші семпли. Погоджуємося і натискаємо «Скачати». Після чого на пошту приходить повідомлення, натискаємо Here, і нас перенаправляє знову на цей сайт, і ми вже маємо повний доступ до всіх семплів та плагінів. Обираємо нашу О С, натискаємо «Скачати» і починається завантаження. Таким самим чином, після завантаження плагіну обираємо наш Sample Pack Infinity, нехай буде Beta Pack. І теж натискаємо Download, і починається скачування. Відповідно, після скачування нам потрібно відкрити директорію скачки і наші файли витягнути з zip-архіву. Для цього натискаємо правою кнопкою миші, і в нас тут є така вкладочка, яка називається «Видобути все». Видобуваємо безпосередньо в цю папку, і після того, як вона видобудеться, ми вже зможемо її використовувати. Ну і тепер видобуті файли потрібно відкрити, можна так виділити всі папки, наприклад, скопіювати їх або вирізати і перенести в потрібну нам директорію, тобто папку нашої студії. Ну, у мене це, наприклад, Grim S T D. І тут в мене є окрема папка, яка так і називається Samples.
Ми відразу сюди вставляємо. Можемо створити окрему папку, наприклад, двадцять двадцять чотири, давайте назвемо її. Відкриваємо і сюди вставляємо. І після того, як вона вже скопіюється, її можна використовувати. Перед цим, звісно, підгрузивши її в програмі Studio One. Тепер заходимо в нашу програму, в налаштування і в локації. Обираємо Sound Sets і сюди треба додати шлях через кнопочку Add. Да, ми обираємо. Я вже просто додав, але ви так само можете обрати Samples, наприклад, і двадцять двадцять чотири. І натискаємо вибір папки. Да? І потім внизу буде Apply, воно все підвантажиться і буде готове до роботи.
Так, ну і тут ми робимо новий проект, назвемо First Track. І тепер саме цікаве. Заходимо в Files, папка Samples, двадцять двадцять чотири і починаємо, ну, мабуть, з Drum Collection. Обираємо якийсь семпл, краще на слух. Да. Перша проблема — це все записано дуже гучно і тому на мікшері зразу робимо так, мінус п'ять. Темп можна буде підібрати під той, який тут написано, дев'яносто дев'ять, наприклад. Так, ну беремо семпл цей, перетягуємо так. Так, ми можемо взяти його готовий поки що і додати до нього, наприклад, вокал. Краще брати в тому ж темпі, тобто дев'яносто дев'ять, пошукати. Ну, давайте візьмемо дев'яносто вісім, наприклад. І теж отак перетягуємо. Спочатку просто послухати можна.
Ну і тепер, наприклад, візьмемо трійку. У нас з'явився ніж і почнемо нарізати. Тако. Зайве можна видалити. Одиничкою ми можемо це все переміщати. Ну і давайте що ми зробимо? Подивимося на початок. Тут теж можна так прибрати. І щоб, наприклад, у нас вокал був разом з барабаном. І цей, наприклад, вступив на цей барабан. Можна колесом прокрутити і зробити ось сюди, наприклад. Отако. Ну, давайте попробуємо. Давайте послухаємо. Ну, допустимо, таке щось, да? Тут також у нас є така штучка, кутик фейд робимо, щоб не накладались попередні на наступні. Не забуваємо контрол S зберегти. І давайте докинемо сюди ще якусь, наприклад, додамо гітару в семінарі. А в нас тут п'ять як семінар. Тобто нам треба це опустити на півтона вниз. Транспоз мінус один. Тепер треба щось по ритму зробити. Хай у нас гітара трохи пізніше вступить. Тут буде вокал, і ми ось, наприклад, два такти. В третьому такті, я думаю, можна підключити гітарку. Ось сюди отак. У нас темп не сходиться. Там дев'яносто дев'ять, сто сорок три. Можна попробувати змінити темп на дев'яносто дев'ять.
І я відразу пропоную послухати, що ж з цього вийшло.
Звісно, що це ще не крутий якийсь там трек, але ми просто спробували, і в нас уже получилось. Тому залишаємось на зв'язку, долучайтесь до менторства і побачимось в наступному уроці.